Вітаю, друзі! Ще 2 хвилинки зачекаємо, поки, може, хтось іще підключиться. Так, тому що я ще поки що... Так, я чекаю, відкриваю свої нотаточки. Можливо, хтось вирішить приєднатися і подивитися, що я тут буду розповідати. Це для мене новий досвід, <clears throat> тому що я якраз тренуюся і вчуся виступати з інформацією про психологію, тому що я вчуся на магістерці зараз і намагаюся навчитися також розповідати про те, що дізнаюся. І в рамках практики ось вирішила трошечки поділитися своїми знаннями. Facebook трансляції для мене це новинка, тому поки що освоюю. Так. Значить, хотіла розказати вам сьогодні про адаптацію і про ресурси. Я для своєї магістерки готую дослідження про те, як справляються саме жінки з складними життєвими ситуаціями. І поки я це все готувала, то повторила те, що на нас впливає і як ми до цього адаптуємося. От, сьогодні я буду говорити про стрес, розкажу трошечки, розкажу про те, як до нього адаптуватися, які поради нам дають. Розкажу трошечки, дам невеличкі вправи на те, як можна себе вернути в звичайний ритм свого життя. І водночас хочу поділитися тим, яке буває ось це подолання. Його по-науковому називають копінг, тобто копінг від англійського справлятися, to cope. Так. Так, 18:01, поки що нічого такого ще не відбувається. Ніхто поки що не підключається. Ну, <clears throat> почнемо так, ніби я спілкуюся з живою аудиторією.
Мене звуть Олександра Листопад. Я навчаюся в Мелітопольському педагогічному державному університеті імені Богдана Хмельницького. Вибрала спеціальність практична психологія, тому що це мене насправді цікавило з підліткового віку. І я останні років 6 цікавилася психоаналітичною психологією, ну і загалом мені близька ідея Карла Роджерса про те, що в процесі спілкування зі своїм психотерапевтом людина може покращити своє здатність спілкуватися, здатність сприймати себе, здатність рости. Тому що часто спілкування це те, що нас спонукає змінюватися і розвиватися. І коли ми зустрічаємо таку підтримку від своїх знайомих, друзів або від свого психотерапевта, ми вчимося будувати здорові стосунки. От, але сьогоднішня історія не про це. Сьогодні я хочу розповісти про адаптацію до несприятливих умов. Ми всі зараз зустрічаємося з несприятливими умовами насправді. Я хотіла згадати сьогодні, що у нас 29 серпня День загиблих захисників. І хотіла б нагадати про те, що сьогодні ми зустрічаємося завдяки тому, що вони обрали захищати нас. Це був їхній вибір і їхнє рішення віддатися повністю цій справі. Тому я пропоную згадати ваших знайомих, згадати, можливо, тих, про кого ви чули, згадати їхні історії і подумати про те, що поки ми їх пам'ятаємо, то вони не можуть зникнути з історії, так як їх намагалися стерти.
І, незважаючи на це все, я пропоную нам збиратися з силами, знаходити в собі сили, тому що нам потрібно це робити, тому що одного дня це може пригодитися нам, і ми можемо виправдати ту мотивацію, з якою йшли на захист наші військові. Отже, семінар, вебінар, тренінг по копінгу, справлянню з труднощами, адаптації і знаходженню ресурсів. Отже, <clears throat> стрес – це реакція організму. Насправді, ми кажемо, ми під впливом стресу, але впливає на нас стресор. Стресор може бути зовнішній, внутрішній. Зовнішні – це ті події, що відбуваються, внутрішні, можливо, ми відчуваємо якийсь конфлікт, задіюється в нас якась звична схема тривога, звична для нас хвилювання. Ми відчуваємо страх там перед екзаменами, і це теж екзамен, те, що ми боїмося помилитись, це може бути нашим стресором. Стрес – це реакція організму. Ганс Селє, який його досліджував, він виявив, що ті, хто хворіють, лежать в лікарні, незалежно від того, чи робили їм операцію, чи вони лежали там з вірусним захворюванням, їхній організм, попри це, однаково відповідав на тривале захворювання. Там могла назбируватись втома, їх важко було заснути. Вони виснажувалися, мало їли, і в них були, допустимо, складнощі з нирками, і їхнім органам потрібна була підтримка, плюс у них міг псуватися настрій, і вони могли почуватися пригнічено. І це все означало, що ця реакція, вона не специфічна, тобто вона реагує, наш організм реагує приблизно однаково на зовсім різні подразники. І ця реакція називається стресом, власне кажучи. Адаптація організму – це коли ми зустрічаємо цей стрес, але водночас ми збалансовуємо ті зусилля, які ми докладаємо, із тим впливом, труднощами, які ми зустрічаємо, і в цьому всьому продовжуємо далі функціонувати, зберігати своє психічне здоров'я і можемо почуватися настільки ж здоровими, щасливими, продуктивними, як раніше. Адаптація – це, з одного боку, цей баланс між зовнішнім середовищем і нашим організмом, з іншого боку, ось ця можливість бути Здоровими, щасливими, продуктивними. І, до речі, щастя – це те, що в нас відбирає виснаження, відбирає стрес. А наше завдання – зберегти своє здоров'я і бути готовими вмикатися за потреби у роботу і здійснення наших спільних цілей. Недавно було опубліковане дослідження про те, як українці справляються із стресом. І по показниках цього дослідження у частини людей виявлена дезадаптація, неможливість пристосуватися до нових умов. Власне кажучи, ці умови – це ось коли ми зустрічаємося з якимись труднощами, нам доводиться трошки змінювати свою реакцію, тому що ми звикли витрачати одну кількість ресурсів, однак зараз для вирішення нової задачі їх недостатньо. Нам доводиться мобілізуватися, і це викликає в нас різні реакції, от саме ці неспецифічні, так само втома, в когось це проявляється фізично, в когось емоційно. І що нам при цьому може допомогти? Ми можемо мобілізувати свої, відновлювати свої ресурси, тому що якщо ми щось витрачаємо, нам потрібно його повернути. Звісно, було б чудово, щоб можна було, допустимо, взяти відпустку на півроку, щоб можна було з'їздити на Чорне море, щоб можна було відволіктися і погуляти по лісах і по узбережжю, але іноді ця здатність зберігати і адаптовуватися, зберігати колишнє життя в нових умовах, вона має йти зсередини. Як можна відновити свої ресурси? Це саме те, що у нас підтримує наше щастя і благополуччя. Ми можемо виконувати деякі поради, які дають психологи, для того, щоб повернути собі контроль над життям, частіше вмикатися у усвідомлення, де ми і що ми робимо, і відволікатися від того, що нас змушує зациклюватися на причинах, наслідках, як ми в цю ситуацію попали, і повторювати це все по колу. Зараз я хочу подивитися, чи можу я продемонструвати свій екран.
А на даний момент хочу трошечки розказати про модель ресурсів BASIC Ph. Отже, для того, щоб визначити, які саме ресурси вам допомагають підготуватися до зустрічі з несприятливими обставинами, є така шкала BASIC Ph. Вона існує давно, вона іще публікувалася в такому трьохтомничку матеріалів, не пам'ятаю в якому році. Вона дозволяє через проходження тесту визначити, які саме сфери вам потрібно задіяти, щоб повернутися до того ресурсного стану, який у вас раніше був. От. І цей тест BASIC Ph, він дозволяє нам визначити, що саме нас підтримує. Тут є кілька показників. Насправді кожна літера цього ресурсу, цього тесту, вона визначає одну зі сфер. Basic англійською, B означає belief, це тобто віра, яка нам дозволяє повернутися до свого, зберігати свій сталий стан, гомеостаз, ось цю рівновагу. Belief, віра, вона може бути не лише про нашу віру як релігію. Іноді це може бути віра в націю, в народ, тобто те, як ми, чи маємо ми щось, за що триматися. Це може бути навіть віра в себе. І вона дозволяє нам бути дуже врівноваженими. Ви, можливо, помічали, що коли людина має певну систему цінностей і чітко знає, чи вона в ній діє відповідно до неї, так, то це дає їй можливість вімкнутися, менше витрачаючи сил. Тобто в неї йде менше сил на те, щоб діяти в повсякденні і вирішувати складні задачки.